А роки пройдуть. Дізнаємося правду й кривду. Здригнеться світ від підлості і зрад. З небес із сумом споглядають російський, український зраджений солдат. У кожного була своя ідея, сім'я і плани, був свій президент. Та ось повістка. Захищати треба. Ох, знати б наперед. Цікавий тут момент. Хтось йшов за Бучу мстити, хтось за всю державу, а хтось з Кацапії стиралку привезти, а хтось вагонами гуманітарку краде, ще хоче і на той світ щось загребти. Війна закінчиться. Це так завжди буває. Верхи підпишуть мир. Не перший раз. Комусь шматок землі, комусь енні мільйони, комусь звання і пільги. А що чекає нас, живих? Бо мертві тільки споглядають солдатських матерів, в кого до скону сон пропав, в когось син загинув, в когось у полоні, а хтось і шансу вижити не мав. Дитя не має батька, дружина чоловіка, а в когось сили жити вже нема. На цій війні вмирають простого люду діти. Чомусь немає там багатих. Нема? Нема. Нема.